двісті сорок, двісті сорок чотири з посиленим мостом Ельсі, пожалуйста. Хочете ДТЗшку? Пожалуйста, вам ДТЗшка. То, що ми позабирали е, в неоновленому капоті H P X, вони йдуть дешевше, ніж ті, що в оновленому. Якщо вам не треба два диски зчеплення, то от в такому капоті H P X ДТЗшка вам залетить за милу душу. Потім, пожалуйста, а, шифенги, любі. Ото джинми ми позабирали, джинми ми позабирали, ото. Шифенги, любі, з примусовим, без примусового, бачите, пожалуйста. Дальше йде. Це в нас. А, а що це таке? Ну, ще якийсь трактор є. <laughs> А ну подивись, подивись, що це. Кентавр. чотири. А, это обычные эски. Вот теж кентаври вийшли оновлені, а обичні эски, S, S X, ні, S X не сорок. Ну, коротше, обичні в старому дизайні ще які вийдуть. Вот, теж, пожалуйста, є, тут трохи дешевше ціна. Ось ще ціла купа. Вот. Ну, і то, що ви лазите, шукаєте, ото якусь шляпу, якусь, якусь, е, якусь лохотрону собі на голову. Дзвонили, замовили, ми вам склали. Вот з ящичка, пожалуйста, любий трактор. Любий трактор з ящика. Дивіться, Донфенг як виглядає гарно. І- А що тут у нас є? Дядя Федор. Дядя Федор є. двадцять четверки із принудительно прийшли. Дяді Федор є. Е, обичні Ж два. Обичні Ж два взагалі класно. Дивіться, за що любить дядя Федор. Дивіться, які чулки, які мости. То є, пацани. Провірено временем, якість новенькі, в пленочці, все як має бути. Нічого ніде. Хлопці, нов'йо. Так само, ну дивіться тут. О, о, примусова гідравліка. Примусове навісне. Бачите, примусове навісне. То файтери, хлопці. До речі, саме дешева сороковка е, з кабіною, якщо з кондьором брати, то що є на сороковки зараз на, на ринку, вони і без, без, е, вони і без, без кабіни виходять, самі дешеві сороковки. Даже можу назвати ціну сім чотириста, прикиньте, реверс, дводискове, примусове, е, чотириста чотири файтера. Причому теж, ви бачите, навіть мости закриті, щоб нічого, не дай Бог, не, не поржавіло. Чулки, мости теж, ну, не. Ой. То ми виріжемо, подожди. Де воно відпало? О.
Ой, как нехорошо как получилось. Ну, то, то нормально, пацани. То, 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 то так має бути, тому що там чомусь вони мають сухі приходять, і чомусь там масло є. То от мені непонятно. Ну, короче, <laughs> короче, пожалуйста, файтер. Е, Це економ варіант скаута. То хто хотів скаута, на скаута бракує там чи п'ятсот баксів не хватає, чи сімсот, фактично те саме. Чуть попроще кузов, чуть попроще вам е- облицовка там без якихось наворотів. А по железу, ну, то, то